Давайте усі згодимося в молитві за нашу Україну. Господи Ісусе, ми молимось за Україну і кожного українця і проголошуємо, що я і весь дім мій живемо під дахом Твоїм. Ти притулок наш і захист наш, Бог наш, на якого ми сподіваємося. Ти визволиш нас від мережі ловця і від згубної виразки. Під крилами Твоїми ми будемо в безпеці, бо щит наш і огорожа істина Твоя. Не боїмося жахів уночі, стріли, що літає вдень, виразки, що ходить у темряві, зарази, що спустошує опівдні. Паде коло нас тисяча і десять тисяч, праворуч нас, до нас не підійдуть. Тільки дивитися будуть очима своїми, бачити відплати безбожних. Я кажу: Господь надія моя, Всевишнього, я вибрав притулок цілителем моїм, благословляємо наш народ. Також хотіла запросити вас, щоб ми разом з'єднувалися в молитві за Україну кожного дня у телеграмі у нас відбувається двадцять один тридцять молитва за Україну. Тому об'єднуйтеся, щоб підтримати нашу Україну в молитві і наших хлопців кожного дня. З миром Божим. Амінь.